Червона черга. Ви на стрімі.
Давай, давай!
Юля, давай!
Меньше задних, больше передних, полетели!
Ха-ха.
Давай, давай, давай! Давай швидше! Дитина тебе обжене!
Гарна підтримка.
Відпускай! Крути резко! Їдемо на електричці! Там трекер говно! Крути! Давай, крути! Давай, тащи твою жопу в финиш!
Це що, в другий спліт попасти хоче? Я не зрозумів. Ворота.
Давай, давай!
Головне, щоб не... Крути, кайфуй! Перша частина квали. Є.
Got a monster inside of me. You better watch out. Your enemies are road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored. Loves the blood and gold, always wanting more freedom from the source. They don't really listen until they feel the force of party. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded.
Давай. <laughs> Ти що, вжухать вже збираєшся? Там 35, не треба. Кажу, 35 там.
Я?
Да. Зламаєш, не треба.
Aggressive, 'cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
О, що це сталося? Що так повільно вкатує? Ланцюг?
Також трапилось
Невже? Невже ланцюг?
Давайте підтримаємо Микиту.
Та ні, ланцюг, але щось, напевно, з перекидкою. Бо вона закручена взагалі. Теж подивляється на заднє.
Ось перше сталося те ж саме, що й Микита штовхається ногою Яків.
О! А, є! Теж перекидка закручена. І ланцюг висить. А, шкода.
Але не дивлячись на це, Яків Зозуля приїхав з часом 57 секунд та 9 сотих.
Ну да.
Сіренко Кирило, номер 51. Час 48:64.
У. Ю.
Нечипоренко Віталій фінішує з часом 48:84.
Ей!
Викручує гостевий
О-хо-хо.
і показує час 47 секунд і 97 сотих.
О! О! Це, походу, переможець.
До речі, у нас на локації працює стример, починаючий ютубер.
Ага.
Інколи викладає свої відео в коментарях. Ось. Гарні відео насправді. Можете йому посміхнутися, потрапити на
Стараємось. Стараємось.
фінальне відео. Інколи
Було 8 дітей і хочемо відмітити трійку швидше. Тож серед дітей третє місце отримує Кулішов Тимур. Давайте привітаємо Тимура! Молодець Тимур. Тимур отримує подарунок від компанії Sport Top, яка представляє бренди Span, Pitis, Continental. І також Тимур отримує сертифікат від компанії Розмарин на спортивний масаж.
Є.
Вітання Тимуру!
Oh my.
Чел, треба слідкувати за своїми суставами з дитинства, не те, що ми.
Далі. Друге місце серед дітей отримав учасник, який попав в перший клас
Ні, там вже все. Там, типа. Там легше нове поставити.
і змагався вже з дорослими дядьками. Це Шумило Арсеній. Давайте привітаємо Арсенія. І призи від компанії «Спортоп» та компанії «Розмарин» на спортивний масаж. Також давайте привітаємо переможця серед дітей, який також, зрозуміло, попав в перший клас. І це Філіпчук Максим. Давайте привітаємо Макса. Призи від наших спонсорів. Спанк, Пітіс і сертифікат від Розмаріна. Давайте привітаємо дітей.
Є!
На гонку було зареєстровано 4 дівчини.
Вони так катають.
І давайте привітаємо трійку найшвидших з них.
Що там, що там, що там, що там, що там? О-о-о.
Тож, третє місце серед дівчат
Всі дивляться.
Кулішову він маленький, йому важко педалі давати.
отримує Гаврилюк Валерія. Давайте привітаємо Валерію. Валерія нещодавно стала мамою і зараз змагається на гонках. Вітання.
Ха-ха-ха.
І вітання від наших спонсорів компанії «Спортоп», які представляють бренд Spank, Пітіс і сертифікат на масаж спортивний від компанії «Розмарін».
Молодчинка.
Друге місце серед дівчат отримує Давидова Олена. Давайте привітаємо Олену.
<laughs>
І призи від наших спонсорів. І перше місце серед дівчат отримує дівчина, яка дуже-дуже наполегливо тренувалась попередні дні, стрибала, намагалась всі трампліни, всі вильоти. І це Наконечна Юлія.
Ну.
Вітаємо Юлію! Юлія дуже гарно спрогресувала останній час і зараз зайняла перше місце. Призи від наших спонсорів та сертифікат на масаж. Давайте вітання нашим дівчатам, аплодисменти.
Які вигризали буквально кожен міліметр траси, щоб постояти сьогодні на подіумі. І отже, третє місце в класі 2 отримує Кондратів Юрій. Фінальний час Юрія 56 секунд та 31 сота. Далі різниця між першим та другим місцем була всього лише 3 десятки, тобто хлопці заїхали в одній секунді. І з часом 54 секунди і 77 сотих отримує друге місце Матвієнко Данило. Вітання, Данило! Вітаємо Данило, отримуємо призи від наших спонсорів, медальку та сертифікат. І з часом фіналу 54 секунди 42 сотих в другій групі виграє Людвік Іван! Ваня – гарний приклад того, коли гарно тренуєшся, отримаєш гарні результати. Вітання переможцям другої групи! Хочу сказати, що з кожним заїздом хлопці покращували свій результат, покращували свій час. Хлопці, хлопці, нагороджуємо перший клас. Ваня, давай не відволікай їх, не відволікай людей. Отже, третє місце в першому класі виграє Крайлюк Богдан. Крайлюк Богдан показав час фіналу 48 секунд та 12 сотих. Давайте ще раз привітаємо Богдана. Ось, і зараз дуже потужна заруба була серед першого та другого місця. Хлопці просто не вистачало там одну крутку, або там хтось зробив на одну крутку міцніше або швидше. Отже, друге місце з часом 47,99, запам'ятайте 99. 47,99 виграє Деркач Андрій. Привітаємо Андрія.
Можна вже. Призи від наших партнерів.
Тут на чому катають переможці.
І знову на третьому етапі серії гонок Protas Racing Series з часом 47:97, що на 0.02 секунди швидше другого місця, виграє Яровський Ігнат, переможець етапу на червоні руки. Вітаємо, Ігнате! Сертифікат на спортивний масаж. І медаль переможця. Вітання! Давайте привітаємо ще раз фіналістів першої групи третього етапу серії гонок Protas Racing Series. Давайте підтягуйтесь, райдери, хто їздив. А вони, до речі, вони теж перетинали фініш.
<laughs> Але без фіксації.
Давайте! Давайте шуму!
Наздоганяємо переможеців. О, інтерв'ю взяти. Фух. Пару слів. Як вам змагання?
Дуже мені пощастило.
Чого? Чи пощастило?
Всі попадали. А я падала просто на минулих вихідних.
О. А, ти своє вже.
Та я вже падала.
<laughs>
Вже землю кров'ю окропила.
Все рівно перемога є перемога. Так що вітаю тебе.
Дякую. Наступного разу ти теж будь.
Це наступний етап чорно, да.
На чорну. Да, я наступного разу жовтий.
<laughs> Ні, дякую.